От вчора я смарт-навантаження під'єднав. Яка картинка вже? Значить, поставив до 90% батарейка буде розряджатися від 100 до 90. Ось 100% і 90. Далі. За сьогоднішній день вже згенерувало 5,3 кВт. Тобто тільки є відповідна потужність, зразу вмикається. Ну, зразу вмикається навантаження. І реальне навантаження в мене 2 кВт, а фактично я поставив, якщо вмикатися смарт-навантаження буде, коли лишньої потужності є буквально 1 кВт. Ось така картинка. Навантаження, звісно, що пригає, бо там споживачі в мене то вмикаються, то вимикаються. Ну от зараз, в принципі, все адекватно, бо було недавно перевантаження трохи, там було 6, навіть 6 і чуть не 7 кВт було споживання в мене короткочасно. Ось знову там насос включився, 5. Генерація не витягує. Трошки з батарейки йде. Зараз насос вимкнеться. Насос вимкнувся, навантаження впало, зразу вернулось на зарядку. Батарейка. Ну, система бореться.